«Я тебе ненавиджу», – крикнула вона, грюкнувши дверима так, що з полиці впала рамка з їхнім весільним фото. Петро сидів мовчки. У голові лунав лише цей крик, наче відлуння, яке не зникає. Ще вчора вони сміялися разом, пили чай і планували поїздку до батьків. А сьогодні він навіть не зрозумів, що саме стало останньою краплею. Все почалося з дрібниці, з немитого посуду. Потім вона згадала, що він забув купити її улюблені яблука, що знову сидів за телефоном, що рідко слухає, коли вона говорить. А він не витримав і сказав: «Може, ти просто шукаєш причину сваритися?» Ці слова боляче влучили, бо правда була не в них, а в тому, що обоє втомилися від побуту, від мовчання, від звички бути разом. Через кілька днів вона повернеться, принесе пиріг, як завжди, скаже, що просто вибухнула, а він мовчки пригорне. І ніби нічого не сталося. Але щоразу, коли він дивитиметься на ту розбиту рамку, буде пам'ятати: любов не зникає раптово, вона тріскає від дрібниць.